Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Британський екс-чемпіон світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа може провести свій наступний бій на африканському континенті, а його суперником має стати француз Тоні Йока. Команди вже почали вивчати можливі локації для поєдинку в Гані. Чемпіон W B A у напівсередній вазі американець Джарон Енніс проведе свій перший бій у новій ваговій категорії одинадцятого жовтня у Філадельфії, С Ш А. Поєдинок матиме статус відбіркового, а опонент Енніса Уїс Маліма з Анголи. Британці Діліан Вайт та Мозес Ітаума прокоментували свій майбутній бій у надважкій вазі, що відбудеться вже в ці вихідні в Ріяді, Саудівська Аравія. п'ятдесятидвохрічний нігерійський ветеран Айк Ібеабучі заявив, що має намір побити рекорд Джорджа Формана і хоче провести бій проти абсолютного чемпіона світу з України Олександра Усика. Він запевняє, що є справжнім президентом і має повернути пояса, а українець заплатити за їх оренду. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Британський екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа може провести свій наступний бій на африканському континенті. Принаймні, саме в цьому напрямку зараз активно працює його команда. Про це розповів французький олімпійський чемпіон дві тисячі шістнадцятого року Тоні Йока, який, за інформацією з неофіційних джерел, є головним претендентом на роль наступного суперника Ейджея. За словами Йоки, команда Джошуа вже почала вивчати можливі локації для поєдинку в Гані. Це місце для британця особливе. В дитинстві він кілька років прожив у Нігерії на батьківщині своєї матері і давно мріє виступити в Африці. Його команда щойно вирушила до Гани, щоб подивитися, в якому стані там спортивні об'єкти. Є ймовірність, що бій відбудеться в Африці. Багато хто говорить про цей поєдинок, і це могло б відродити бокс у Франції, сказав Йока. Нагадаємо, що востаннє Джошуа виходив на ринг у вересні минулого року, коли зазнав поразки від свого співвітчизника Даніеля Дюбуа, програвши нокаутом у п'ятому раунді. Йока тим часом нещодавно уклав контракт із відомим британським промоутером Френком Ворреном, тоді як кар'єрою Джошуа займається Еді Хірн. Останній бій Тоні провів у травні у Парижі, коли переміг одноголосним рішенням росіянина Арслана Ялиєва. А яке ваше ставлення до такого цікавого протистояння між Джошуа та Йокою на африканському континенті? Пишіть під відео.
Чемпіон за версією W B A у напівсередній вазі американець Джарон Енніс проведе свій перший бій у новій ваговій категорії одинадцятого жовтня у Філадельфії, США. Його суперником стане автор кількох гучних сенсаційних перемог Уїсма Ліма з Анголи. Поєдинок матиме статус відбіркового за версією W B A. Проте серед уболівальників та експертів новина викликала змішані реакції. Багато хто вважає, що Енніс знову уникає справді небезпечних опонентів. До цього зірвалися його бої з Верджилом Ортісом та Теофімо Лопесом. Сам Джарон наполягає, що ситуація виглядала інакше. В інтерв'ю E S M Sports Media він пояснив: «Сам здивувався, тому що Ліма точно не той, про кого я думав. Я хотів Рамоса або Богачука. Виявилося, що тільки Ліма доступний і готовий прийняти пропозицію. Решта були або з травмами, або з якимись зобов'язаннями. Радий, що Уїсма дав добро. Адже це боєць з топ десять, а ще він чемпіон ай бі о, сказав Енніс. Нагадаємо, що у квітні в Атлантик Сіті Джарон переміг за очками литовця Еймантаса Станіоніса. Уїсма в травні в Південно-Африканській Республіці нокаутував у дев'ятому раунді місцевого бійця Шервантаха Купмана. Вже цими вихідними, шістнадцятого серпня, в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді досвідчений експретендент на титул у важкій вазі Діліан Вайт спробує здивувати експертів і здобути перемогу над молодим британським талантом Мозесом Ітаумою. В інтерв'ю Seconds Out Діліан зізнався, що йому подобається роль явного аутсайдера. «Мені нічого втрачати, тож це навіть хороша стартова позиція. А для нього це новий досвід. Я вже проходив через усе це безліч разів. Багато хто відмовлявся від бою з ним. Він молодий, свіжий, усіх нокаутує. А я сказав, погнали, мені похер. Саме так я і сказав. Чорний чувак переможе». Ітаума налаштований не менш рішуче. Я не проводив шістнадцятитижневий табір спеціально під Діліана Вайта. Це був загальний табір, бо перед цим я боксував з Майком Балогуном. Перед тим боєм я мав важкі спаринги і серйозну підготовку. Так, суперник не був найсильнішим, але я готувався так, ніби він найнебезпечніший. Після того тиждень відпочив і знову повернувся в тренувальний процес. Якщо я дотримуватимусь плану на бій, то маю його нокаутувати. І зробити це досить швидко. Не знаю, чи може він зрівнятися зі мною в швидкості. Щоб мені не запропонували далі, я буду готовий. Не можу дочекатися, коли вийду погуляти після бою. Для мене немає різниці, скільки буде глядачів. Мені платять однаково і за десять, і за п'ятдесят тисяч проданих квитків. Не варто чинити на мене тиск, сказав Ітаума. Цікаво, але за чутками від саудівських інвесторів, у випадку перемоги Ітаумі можуть одразу запропонувати бій проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. А на кого ви ставите в цьому суботньому протистоянні в Ер-Ріяді? Пишіть у коментарі.
Стало відомо, що топовий супертяж дев'яностих Айк Ібеабучі заявив, що хоче провести бій проти абсолютного чемпіона світу з України Олександра Усика. І це не прикол. двадцять третього серпня п'ятдесятидвохрічний нігерієць битиметься з Ідрісом Афіні. Незважаючи на те, що для Ібеабучі це буде перший поєдинок з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, він має намір отримати титульний бій з Усиком. Я поб'ю рекорд Джорджа Формана і стану найстарішим чемпіоном світу у суперважкій вазі. Я не дозволю, щоб мені відмовили. Моя мета – титульний бій з Олександром Усиком. Усик тримає мої пояси в теплі. Якби у мене була можливість побитися за чемпіонський титул у суперважкій вазі, то я б ніколи її не упустив і досі б утримував ці пояси. Президенту не відмовляють. Усик утримує пояси президента, і я йду за ними. Вони просто в оренді, і він повинен за неї заплатити. Його не зможуть захистити, сказав Ібеабучі в інтерв'ю сайту World Boxing News. Що ж, ну а ми знаємо, що реалії зовсім інші. І зараз в черзі на бій з Усиком стоїть чимало молодих, небезпечних і активних бійців, для яких цей шанс набагато логічніший і виправданіший. Повернення Ібеабучі на такому рівні виглядає не лише спортивно безперспективним, а й потенційно небезпечним для його здоров'я і життя. Для порівняння, навіть Володимир Кличко, який давно розмірковує над камбеком, не наважився б виходити прямо проти нинішнього домінатора дивізіону, розуміючи ризики. А як ви вважаєте, чи може історія Ібеабучі стати дивом на кшталт повернення Формана? Чи це буде трагічний приклад того, як жага слави може затьмарити здоровий глузд? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.